Чергова марка Укрпошти, приурочена річниці повномасштабної війни, вже у продажу. Новинка отримала символічну назву ПТН ПНХ та поповнила список благодійних випусків воєнної серії. Як відбувалось спецпогашення, дивіться далі.
Дивно.
На філателійній новинці, яку погасили на поштамті в день річниці повномасштабного вторгнення, зображений хлопчик, що відправляє у нокаут російського диктатора, розповідає директор Черкаської філії «Укрпошти» Олександр Марченко. Це графіті створене англійським вуличним художником Бенксі на стіні зруйнованого у Бородянці будинку.
Відвідував анонімно це місто після деокупації цих територій і намалював такий вуличний стріт-арт. Тобто це є певний символізм, така алегорія до боротьби України проти Російської Федерації.
Символізм, який має поштовий випуск, зрозумілий кожному українцю і не потребує розшифрування, зазначив начальник Черкаської ОВА.
Маємо честь прекрасну відкрити чергову марку нашої Укрпошти, яка саме своїми символами підтримує дійсно і в тому числі і Збройні сили, і саме головне наш дух. З чіткими такими натяками на кожній із марок саме про символи України. А назва ПТН ПНХ, воно теж вже абсолютно символічне, яке багато про що каже для пересічного українця.
Марка ПТН ПНХ благодійна. 7 гривень із продажу кожної з 1,5 мільйона екземплярів спрямують на відновлення навчальних класів, зруйнованих унаслідок ракетних обстрілів. Планують зібрати близько 10 мільйонів гривень.
Ми вже донатили і на Збройні Сили України, і на різні процеси, і дітям допомагали. Але вважаємо, що навчання, освіта – це зараз дуже важливо для нас. Важливо, щоб дітки вчилися, щоб вони відчували себе безпечно, щоб в них були місця, де вчитися.
Пані Тетяна називає себе юною колекціонеркою, адже збирає марки віднедавна. За можливості не втрачає шансу поповнити колекцію. Дізнавшись, куди спрямують кошти, захотіла придбати ще кілька екземплярів.
Взагалі вважаю, що це прекрасна мета і дуже добре, що, ви знаєте, я навіть не знала, це ви для мене відкрили, що ці гроші зараз підуть на це. Це прекрасно. Тому я, мабуть, ще піду куплю, <laughs> щоб грошей більше туди пішло.
Діти – наше майбутнє, переконана пані Наталія, тому ретельно збирає марки для своїх онуків.
У мене онучку старшому 15, молодшому 5. І вони ж навчаються, вони на нашому поколінні вчаться, так же? Так вони й будуть іти правильно до цілі перемоги. Я їм зразу вручаю, і в них є свої альбоми, і вони складають, і вони вже тоді цінять і розпоряджаються.
Пана Юрія приваблює як філателія, так і історія України. З його слів, те, що ми зараз переживаємо, сумна, але славна її сторінка.
Ми всі Громадяни України, безумовно, хочемо швидше, щоб ми перемогли в цій війні, але розуміємо, що це буде важко, це буде не скоро. І те, що ми сьогодні проводимо, це, можливо, теж нас об'єднує, нас робить краще.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.